Про мертву рибу у річці Серет повідомили рибалки. Щоб перевірити, разом з рибоохороною обстежуємо ділянку річки поблизу Великої Березовиці. Неподалік очисних споруд Тернопільводоканалу працівники лабораторії беруть проби води.
Може, зараз низький кисень. Який, наскільки низький?
На місці розповідають, життєво необхідного для риби кисню в ній мало.
3,62.
Відносно норми це скільки?
Ольга Анатоліївна, скільки це? Біля 8 повинно. Це, ну, я...
Аналізи, кажуть, планові, а про загибель риби нічого не знають.
Ну скажіть, ми не знаємо.
Не видно її і на перший погляд. Течія зносить, але в заплавах лишається, тому йдемо вглиб. З очисних споруд водоканалу вода потрапляє у біоставки на доочищення. Їх кілька. Дамба між двома такими ставками пошкоджена. Вода замість текти по трубі каскадом стікає в річку.
Вниз по течії в нас ще є декілька таких резервуарів очисних. Тобто воно мало попадати туди, там відстаюватися і вже тоді перетікати в річку. А воно просто посередині десь цих отстойників не попадає в слідуючий і тече прямо в річку. Тобто наполовину очищене виходить. Це напряму зараз витікає в річку, поза трубу. Бачимо, тече воно вже давно. Це не сталося сьогодні, завтра там. Ну. Тече вже довший час.
Який то процес, ну воно процес гниття, будемо так казати, розумієте?
Припущення інспекторів підтверджує начальник відділу очисних споруд Тернопільводоканалу.
Скільки часу це тече?
Ну, я ж кажу, вже десь біля року йде.
Ну скільки?
Скид аварійний, пояснює Олександр Якубець. Проте на якість води в річці, запевняє, витік не впливав. Донедавна. Кілька днів тому пройшла гроза. Дамба, яка й до того протікала, з напливом води не впоралась.
Звідси йшла чиста вода, тому що лабораторні аналізи підтверджують, що ми постійно брали тут воду, тут йшла чиста вода.
Тобто риба через це не...
Не гинула, все було добре. Це буквально, я кажу, що от 2-3 дня, розумієте, що була гроза, дуже великі стоки пішли на очисних, і цей активний мул, який чистить стоки, розумієте, чистить стоки, трошки винес, пішов.
Добре, тепер винесло мул і в старе русло річки. Ми бачимо течію. Ця вода впадає в річку зрештою?
Ця вода попадає, так.
Це фекалії чи це
Але це не попаде, воно кущами, воно все зберігається, потім мінералізується. Ну, це мул, це природньо спливом.
А чому запах такий неприродній?
Ну, там, де є застояна вода, то є біологічний процес.
Тут тільки мул, чи тут є фекалії?
Ну та це.
Що, фекалії тут нема.
Різницю між відносно чистою водою в річці і місцем, де вона витікає через пошкоджену дамбу, помітно, остання мутніша. Зараз, запевняє Олександр Якубець, показники внормовуються. Сьогодні екологи знову взяли проби води. Щоправда, неприємний запах залишився. Будь-які шкідливі скиди з водоканалу комунальник заперечує. Каже, сморід в спеку – явище природне.
Ніде в Україні, навіть в світовій практиці біоставки не працюють добре і вони дають повторне забруднення. Будемо так казати, що очисні працюють зараз дуже гарно. А от зараз, що я казав, що при температурі При цьому, що температура вона дає якийсь процес, ну я не буду казати, який то процес, ну воно буде процес гниття, будемо так казати, розумієте? Від самого тепла того. Воно вже кисень забирається.
Мертву рибу в заплавах ми все ж знайшли. Рибоохорона повідомила про випадок правоохоронців і підраховує збитки. Проте чекати, доки наступна гроза спровокує ще один викид мулу або нечистот, не можна. Рік достатньо, аби залагодити ситуацію. Комунальники кажуть, час минув, бо хотіли впоратись своїми силами. Тепер довірились підряднику, який будує на час ремонту дамби обхідний канал. Ділянку водойми комунальники обіцяють зарибнити.